Затримали паліїв. Двоє мешканців Івано-Франківська підпалювали камуфльовані автомобілі. До злочину причетні 24-річна жінка та її 40-річний сусід. Саме зловмисниця запропонувала чоловіку за гроші палити машини військових.
Коли він погодився, зловмисниця дала йому завдання шукати автомобілі сіро-зеленого кольору, підпалювати їх та знімати підпал на відео. Жінка детально проінструктувала спільника про необхідність конспірації. Він повинен був одягати рукавиці та ховати обличчя. Попри вжиті зловмисниками заходи безпеки, правоохоронці встановили їхню причетність до знищення мікроавтобусу марки «Рено Трафік» захисного кольору на початку вересня в обласному центрі.
Чоловік спочатку розвідав місце знаходження авто, а потім вночі облив вітрове скло машини легкозаймистою речовиною, підпалив його та зняв на відео. А зранку після скоєння злочину жінка прийшла до місця пожежі та особисто пересвідчилася, що транспортний засіб знищений.
Під час обшуку за місцем проживання фігурантів у них вилучили мобільні телефони, через які відбувалася координація злочинних дій, банківські картки, на які здійснювалася оплата. Слідчі СБУ повідомили зловмисникам про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу «Умисне пошкодження майна шляхом підпалу». Фігурантів затримано, їм обрано запобіжний захід тримання під вартою.
На паліїв очікує до 10 років позбавлення волі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.